Вітаю, північний схід Одеської області. Ми на моїй полістирольній пасіці в степу. Вже вечір, фазани кричать. Не знаю, що ви робите, а я в цю пору року, ну, бо боротьба з кліщом ось уже третій раз продув і зараз покажу, чим займаюся. Постійні підписники оцю споруду бачили, але бачите, я модернізував цю всю справу. Коротше, що я роблю? Воск топлю, привіз з дому такий повний мішок нарізаного, ну там ще залишилося небагато, а був повний. Але що в мене там є, поки я 78 рамок перетопив. Оце після першого разу мерва 10 кіло натопив, не знаю, скільки там було рамок. Ну і бачите, 12-тонний домкрат. Коротше, як він давить, щоб ви розуміли, оце <laughs> вигнуло отакий його, коротше, кут, вон підсилено. Ну, таке я роблю. Не знаю, що тут показувати, давиш та й давиш. Ну, все сам зробив, ви бачите, це від стиралки, т.д. і т.п. Коротше, на виході воск покажу, який виходить. До забруса ще не добрався, бджоли його там чистять. Там стіл відкрив. Та й таке. Вода кипнула, набив сушнини, не закипає. Ну я не хочу сильно багато дровця кидати, щоб оце, аби воно не збігало, бо було раз воск потік, коротше, як фахнуло, ну не в цьому році, в минулому. Та й таке, коротше, друзі, працюємо. Ну, ось ще чим займаюся на пасіки. Це вчора натопив 72 рамки. Бачите, такий воск. 72 рамки. Бляха. Коротше, 10 з копійками кілограм. 143 типа виход. Попередній теж, бачите, такий о. Ну, достатньо, ну не знаю, камера не передає, бо він світліший, бо насправді, отак, мабуть. Я не знаю, як вам передати. Десь отакий його приблизно колір, да. Ну, світленький, ось дивіться. Ось такі. Рамки там різні, світлі, темні. Там ще он є, що треба відбраковувати. Коротше, отака штука. Скільки мервистих рамок? Ну ось, мерви з 72 рамок. І ось в якому воно стані після <clears throat> нашого гідравлічного воскопресу. Ось оце все мерва. Насправді, отака о. Бачите, нічого тут. О, шмат мішка. Єдиний, бачите, є тут воск. Не знаю. Ті, хто приймають, то приймають. Якось так. Але отака мерва. Це з 72 рамок насправді. Геть крапалії.
Вижав добре мішок. Ну, а це такого почистив. Як від костра такий чистий воск, ну, по-перше, через мішок давлю, по-друге, через отаке сито процідюю. Тут ще між ними ставлю марлю. Між ними ще ставлю марлю і все. І воск такий чистий, не перепалюється, ну бачите, марлі. Це єдине, що треба марлі, домкрат. Це щоб ви розуміли, як він даве. Що ось з металом, з кутом, он я навіть підставляю під нього, вже модернізували трохи цю всю штуку. Отаке, мішок, бачите, це не бджоли його почистили, це він після видавки такий чистий, не в воску, ніфіга. Привіз новий мішок, бо цей вже не витримує. Ось і все. Отут більше воску, мабуть, чим загалом всюди. Ну, коротше, є відео про цю штуку. Так що дивіться. Та й таке. Ближче передає справжній колір воску отакого, да? Цей світліший та й темніший. Чого цей світліший? Бо цей два рази через марлю пропустився. А той трошки темніший, бо відразу з воскопреса, коротше, в ємність пошло. Та й таке. Отака, друзі, штука. Отака красота. Друзі, трошки взятку їм зробив, як бачите, стара бджола там порпає. Це з одного боку добре. Ну, б'ються там. Ну, вже тако просушили, ще не дуже треба поперевертати. Геть і ночують тут в столі. Вже дня три тут порпають, але нормально. Хай порпають. Мед вибирають, трошки воска носять. Все одно чимось треба їм зайнятися. Може, в обід більше. Я не дивився, не приїжджав. А це на вечір, десь в районі 6 вечора. Бачите, старезна бджола. Тако в вуликах її не видно. Геть тут чи б'ються і відходи, чи що. Але геть тут і трупачинки валяються, якісь мухи. Ну, коротше, є там трупаки, треба, коли вони порозлітаються, то поперевертати. Красивий воск. Дивіться. Отакий око гарненький. Сьогодні 35 рамок лупанув. Побачимо, скільки з них вийшло. Шедевр, отак я називаю. Це вчора. Хто думає, що це забрус, а ніфіга, друзі, це не забрус. Це на буржуєчки, воскопрес і це з рамок. 35 чи 33 рамки. Бо раз, ну, рахував 35, <laughs> другий раз 33, ну ви зрозуміли. Зараз зважимо скільки. Я взагалом Тащуся. От минулого разу я скільки 70 топнув, і він темніший. Від чого це залежить, не знаю. Від рамок чи ще від чогось. Ну, правда, я мішок поміняв, можливо, із-за того. Але дивіться, бляха, він жовтий реально як, ну, як забрусний. Як забрусний, можна за забрусний тулити, бо він геть жовтенький. Я не знаю просто, як це передати. От такий його колір. Телефон не передає, телефон робить темніше. Ззаді, бачите. От так, зараз спалах включу. Отак ззаді вже почистив. Достав. Просто, просто шедеврально. Друзі, зважив свій шедевр 5 кілограм 10 грам. Якщо на 33 рамки, то це 151 грам з рамки виходить. Ну, а якщо на 35, 148 грам з рамки. От такий вихід. Коротше, більше 155 грам з рамки в мене не виходило. Ну, типа в цьому, да, в мерві щось залишається. Ну, я так думаю. Або просто рамки старі, бо основна маса це старі, десь молю побиті. Ну і т.д. і т.п. Ну, якось так. Блін, я геть налюбуватися не можу, чесно кажу. Отака штука. Що по мерві? Зараз покажу. Бджоли тут тусять, виварки. Тут теж оббирають мішки. По мерві. Це я відро почистив, нема куди дівати. По мерві ось така кількість. Ось в такому стані вона вже підсохла. Заберемо. Ну, бачите, є воск, бо дивіться, бачите, злипається. Тобто все вичавити неможливо, хоча, щоб ви розуміли, так давлю, що ось железка. Тобто ви уявляєте собі. Ну, оця вся споруда на 4 см сідає, бо коли відпускаю, воно аж так фух піднімається. Приблизно так. Бджоли тусять, бджоли щось там вибирають, а ми давимо воск сьогодні ще щавелькою дуну на дорожку, так сказати. Ну, оце, друзі, вчорашні рамки. Ну і там ззаді я сортирую ті, які безрозділюючі, бо ще там батькові добиваю. А це ось за два заходи я перецейкав, перетопив. Ну і там які порвані. Ну, щоб ви розуміли, це я. Оце в мене скільки 5 чи скільки там порваних. А, ще там. У мене біля вуликів є почищені. В смислі перетоплені. Отакий пламногасник на буржуйку, щоб нічого не спалити. Та й потрохи топим. Якесь там листя позгрібав, спалив. Бачите, тут вже трошки порядок наводю. І сухостоя напілякав. Ну, приніс, пильнув.
Бо зелені дерева то злочин робити, ну, з морально-етичної точки зору, бо бачите, вони і так такі собі нещасненькі. Ці акації, блін, в цьому році загалом їм трохи срака. Отаке, друзі, отака робота. Друзі, мої традиційні вітання Стасу, Євгену, Володимиру. І пишіть, чим ви займаєтеся, чи тим самим, <laughs> чи не тим самим. Ну, якось так. Все, друзі, па-па-па-па. Підписуйтесь, лайкайте, коментуйте.